Так, зараз подивимося анімацію, тоді мені цікаво. Гей. А що за тема? Чого воно заглюкало? О. Хто? Та який нафіг Фоксі? Який нафіг Five Nights at Freddy? Що за obsession Five Nights at Freddy? Це найтупіша гра всіх часів. Ти просто сидиш і на тебе вистрибують скрімери. Чого ціле покоління людей obsessed від цієї гри? Я не шарю. Я не шарю цього приколу. Я не можу, я не можу наздогнати. Як ціле покоління людей... Ех. Знову агресія. Неправда. Нуль агресії. Ну, бо в неї дуже великий лор-сюжет. Я тебе прошу.
Вау, такий великий лор, ого, так класно.
Я тебе прошу. Чи він його поцілував? Жорстко, жорстко полетіло.
Ну, це було б набагато краще, якби не було в е, оцього головного героя стільки багато кринжових емоцій на його обличчі. Так би це було набагато приємніше дивитися, мені здається. В Копателі онлайн крутий лор. Оце по факту. Це по факту.
Щиро вам вдячний за перегляд, не забувайте про свої вподобання, також підписку на канал, а також напишіть своє враження в коментарях, бажано від шести слів, аби YouTube зрозумів, що потрібно це відео впускати в рекомендації. І при можливості можете закинути монетку автору. А з вами був я, WazitTE, з Hello.
Ні, насправді було прикольно, прикольно. Там е, достойний графончик, лише якби не було так багато цих е, облич дивних, що головний герой їх цей е, весь час кривить, то було б взагалі кайфово.